Пов'язані з е, зняттям грошей з відповідного управління внутрішньої політики. Нащо ці патрубації робити і зараз робити ці видимості, а, які, які в свій час не були зроблені відповідною фракцією? Якщо ці кошти не змогли депутати проконтролювати, чому не використовували цю програму, то, то навіщо зараз це робити? Дякую.
Дякую, Павло Дмитрович. Я хотів би пояснити по деяких питаннях. По-перше, перше прозвучало по місту Тернопіль. Ніхто не забирав, і ми направили три мільйони. Павло Дмитрович? Ага, дякую. По-перше, ми виділяли тих три мільйони, якщо точніше два мільйони дев'ятсот, скільки там, шістдесят п'ять тисяч. Єдине, що вони були направлені на вулицю Микулинецьку і е, на вулицю Симоненка. Якщо ви пригадуєте, на останній сесії, вірніше, на останньому пленарному засіданні, я пояснював, що згідно проведених незалежних експертиз по тих проектах, які представила міська рада Тернопільська, ремонтні роботи треба було в жовтні місяці починати заміну теплотрас. Само собою, що на це ніхто не пішов. Раз. Друге. Ми додаємо той мільйон з перевиконання міста Тернополя. Тобто місто Тернопіль е, перевиконало план надходжень з податку власника транспортних засобів, ми їм віддаємо. І то не всі гроші, а тільки сімдесят відсотків, згідно закону. Так що ми нікуди